Де знайти пароль від вашого Google аккаунту? Розглянемо кілька варіантів. Якщо у вас з'явився новий ноутбук і ви не можете пригадати пароль від Google аккаунту, на жаль, в такому разі можливості користування додатками Google буде обмежено. В цьому випадку вам допоможе ваш смартфон на Android. Він обов'язково повинен бути прив'язаний до вашого Google аккаунту. Знаходимо додатки Google, обираємо додаток Chrome, клікаємо у верхньому правому куті три крапки. Обираємо налаштування. У списку обираємо Google Менеджер паролів. Знаходимо обліковий запис Google серед інших та клікаємо. Після цього ми можемо бачити назву свого аккаунту. Натиснувши на око, побачити чи просто не відкриваючи скопіювати наш пароль.
І тепер зворотній варіант. Якщо у вас з'явився новий смартфон на Android, вам треба прив'язати його до вашого Google аккаунту, але пароль ви не пригадуєте. У цьому випадку відкрийте Google Chrome на вашому ноутбуці чи ПК. У правому верхньому куті три крапки, на які треба клікнути. Підведіть курсор до розділу «Паролі і автозаповнення». У випадаючому списку оберіть Google Менеджер паролів. У списку облікових записів оберіть свій обліковий запис Google. Тут ми побачимо назву свого облікового запису. Якщо клікнемо на око, пароль стане видимий. Також його можна скопіювати, залишаючи невидимим.